Спортивні новини швидше, вище, сильніше. Харківські спортсмени зібрали повний комплект нагород на вісімнадцятому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який завершився у Скоп'є. Особливо відзначилися дзюдоїсти. Хазар Гейдаров став чемпіоном у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. У фінальній сутичці шістнадцятирічний вихованець спортивного клубу «Слобожанець» переміг чемпіона Європи серед кадетів, лідера збірної Азербайджану Зейдала Асгарова.
Has
Гейдаров приніс вирішальну перемогу і в першій зустрічі змішаного командного турніру, в якій українські юнаки та дівчата здолали Болгарію чотири три.
got the hold on now. Five seconds. And he does it.
За вихід до півфіналу вони програли збірній Грузії. У втішному поєдинку перемогли Австрію, у битві за третє місце – Польщу. Володарями бронзових нагород у складі збірної України стали троє харків'ян – Хазар Гейдаров, Дар'я Карпусь і Кіра Багмет. А тренери хто? Геннадій Маханьков, Олександр Курцев, Артем Василенко та Антон Лагачов. Срібну медаль зі столиці Північної Македонії привезла тхеквондистка Аліса Павленко, яка представляє ка де ю ес ша ха те зе. Підопічна Андрія Долгополова та Сергія Васильченка посіла друге місце у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. На чемпіонаті Балканської легкоатлетичної асоціації, який відбувся у Греції, українські спортсмени здобули п'ять золотих медалей. У жіночих стрибках з жердиною перемогла Марина Килипко. Досвідчена харків'янка виграла змагання з результатом чотири метри двадцять п'ять сантиметрів. Артем Левченко, штовхнувши ядро на вісімнадцять метрів двадцять чотири сантиметри, посів десяте місце. Зворотній відлік – менше двох тижнів до старту чемпіонату України з футболу у жіночій вищій лізі. Радувати та доводити до валеріанки своїх вболівальників команди розпочнуть третього серпня. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє у першому турі з Поліссям у Житомирі.
Зараз ставить прострільну передачу.
Закордонний етап підготовки до нового сезону харків'янки закрили спарингом з п'ятнадцятиразовим бронзовим призером чемпіонату Чехії клубом «Словацько».
Штрафний удар від Словацька, не подача на дальню стійку.
У першому таймі суперники результативними діями не відзначились. Натяки тонкі, не дуже небезпечні ситуації та напівмоменти, але до взяття воріт справа не дійшла.
Ти просто бачив, і арбітр з червоною карткою.
А ось чого було вдосталь, так це червоних карток, аж три.
Басанська отримує червону картку, дивіться.
На тридцять четвертій хвилині поле достроково залишили капітан харківської команди Ольга Басанська та Катаржина Войткова, які поштовхалися, але без шкоди для здоров'я.
Ну, чудачка, звісно, провокаторка. Ага, ось арбітр, арбітр розібрався. Арбітр.
А перед самою перервою арбітр вилучив Яну Котик, мабуть, за надмірні емоції на його адресу.
Атака далеко на зоні. Яна Котик атакувати арбітра.
Втім, футбол не хокей, чисельна більшість у ньому не є вирішальним фактором. У другому таймі харків'янки довели це, забивши два голи.
Тут треба лівого флангу отримує передачу. До межі штрафного майданчику
На шістдесят дев'ятій хвилині Леся Ольхова реалізувала одинадцятиметровий штрафний удар. На вісімдесят дев'ятій перевагу подвоїла Лідія Заборовець. У компенсований час чеська команда відставання скоротила, але поразки не уникла. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переміг два один. Всього підопічні Наталії Зінченко виграли три контрольні матчі, один завершили в нічию. О С К «Металіст» бачив багато спортивних подій. І для харків'ян це не просто стадіон, це символ, місце, де творилася історія спорту. Центральна арена Харкова і в нинішній воєнний час об'єднує людей, створюючи атмосферу свята та єдності. Саме тут відбувся захід встановлення національного рекорду. Найбільша кількість дітей з особливими освітніми потребами у марафоні на один кілометр. У ньому брали участь вихованці інклюзивного центру «Діти ін спорт», якому виповнилося п'ять років.
У нас було дуже багато видатних подій. Через півроку після відкриття нашого центру ми провели олімпійський урок. До нас завітали представники Національного олімпійського комітету. Ще через півроку ми приймали участь у біговому марафоні в Харкові. Наші діти біжали за спеціаліст... зі спеціалістами один кілометр. Ще через три місяці ми сплавлялись на байдарках. Потім ми приймали участь у спортивному ярмарку, і наші діти разом з всіми спортивними федераціями міста були на цьому святі. Центр працює кожен день, дітки приходять хто два рази на тиждень, хто три рази на тиждень. У нас є два основних напрямка роботи. Це сенсорна інтеграція для більш маленьких діток, це теж робота з тілом. А для, для більш старших діток це інклюзив спорт напрямок. І там дітки розвиваються саме через спорт.
Один кілометр. Хтось готувався до рекордного забігу, хтось менше тренувався. Але для всіх без винятку учасників це були два кола подолання себе. Адже більшість хлопчиків і дівчаток вийшли на таку важливу для них дистанцію вперше. Час не головне, перший чи останній, тих, хто програв, немає. Усі перемогли та встановили рекорд, співавторами якого стали їхні батьки. Спільна мета, спільна перемога.
У мене хлопчик, хлопчик вісім років, особлива дитина з діагнозом Д Ц П.
Хлопчик.
Він теж на стадіонному майданчику вперше, дуже здивований і неймовірно багато в нього емоцій. Ну, класно було.
Якось готувались до забігу?
А, ну, трішки так бігали і відвідували заняття спортом.
Ми дуже хотіли цього марафону, дуже готувалися з дитиною. Емоції дуже у нас зашкалюють, так сказати. Він дуже задоволений. У мене і у дитини є таке, що хотілося б бути першими. І я намагаюся, щоб він брав приклад. І теж Фінішував, та, да, перший, намагався. Щоб
В нас це перший такий грандіозний забіг. Донька мене, мама, скоріше, мама, не я її підтримувала, а вона настільки вона прониклася цією обстановою, емоцією. І я, благодаря неї, ми дуже швидко подолали цей забіг.
На фініші всі діти-учасники забігу отримали пам'ятні медалі та подарунки. Експерт Національного реєстру рекордів України Марк Орловський зафіксував нове досягнення. Він вручив інклюзивному центру «Діти ін спорт» відповідний сертифікат, що підтверджує рекорд.
Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша кількість дітей з особливостями психофізичного розвитку, які здійснили забіг, і це двадцять п'ять дітей.
Добро, увага та турбота не мають кордонів. Рекордний забіг відбувся за підтримки обласного управління у справах молоді та спорту, Центру «Спорт для всіх» та Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради.
На стадіоні «Металіст» був встановлений національний рекорд, і ми підтримали ініціативу центру «Діти ін спорт» і сьогодні зробили таке свято спорту. Ми дуже вдячні і батькам, тому що дійсно сьогодні наші діти переможці, і батьки також, тому що вони кожен день працюють над тим, щоб їхні діти розвивалися і в спорт, і в спорті також.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.